Вітаю всіх! Хочу зробити такий розклад. Якість нашого суспільства значно падає. Мені дуже не подобається те, як люди реагують на ту чи іншу інформацію, перестають критично мислити і згадують розклади березня місяця. В березні була одна тенденція, зараз інша. Це війна, це процес, він змінюється від подій. Це ось, наприклад, обстріл стратегами. Не можна було сказати завчасно, як він пройде. Пройшов він більш-менш добре. Ось, це вже дало результат. Треба враховувати все. Дуже багато моментів. І тепер я хочу зробити такий розкладик маленький. Якість суспільства нашого, якість нашого суспільства. На якому стані зараз знаходиться якість суспільства нашого? Давайте подивимось. І що з цим робити? Дивіться. Самі старші аркани, тобто ми бажаємо вже якихось домовленостей, більше нічого. Особливо прикордонній області, там вже їде криша. Швид, чим швидше, тим краще. Постійні надії. Постійні надії на якісь результати, відчуваємо себе постійною жертвою цих результатів. Нездійснених надій. Наше життя стоїть як на паузі. У нас куча нездійснених надій, ми постійно на щось надіємося. Ось в чому наша справа. Ми не живемо реальністю, ми не живемо поточним життям, ми живемо в якихось надіях. Тому ви чіпляєтесь до людей, до слів, до всього. Так жити не можна. Треба жити реальним життям. Ось чому я кажу, що треба таки змінювати своє життя, змінювати місце проживання. От, ось це все і вилазить. Ми хочемо жити там, де ми живемо, при цьому закінчити ту жопу, де ми є. А не всюди її можна закінчити. Ось в чому справа. Скажімо так, є ситуації у людей, які змушують трохи чекати або враховувати певні обставини. По моїй ситуації я планувала виїзд, дуже сильно планувала, в мене є проблеми з неврологією. Справа в тому, що мені рекомендують виїзд, нарешті це добилась від лікарів. Є проблема, я повинна з кимось виїхати, тому що призначене лікування не дозволяє бути самій з дитиною слова зовсім. Там проблема в іншому. У мене інші серйозні проблеми, які суперечать одне одному і на які я повинна вирішувати. Тобто стоп лікування, я не лікуюсь, виїжджаю сама. Як воно буде, також важко спрогнозувати, як на моє здоров'я це вплине, я сподіваюся, добре. Поки вирішую ці питання, всі взвішую всі за, проти і все цей процес, скажімо так.
І відсутність критичної ситуації в Харкові для того, щоб бігти, також впливає. Поки так. Так, я також нервова, також я не висипаюсь, тим паче в мене будуть малий буває. Ситуації в мене різні. Тому я прошу без зайвих емоцій в мою сторону. Це нормально, вибачте, це нормально. Я не хочу ловити на собі зайві емоції, особливо нервові. Тому що проживаю сама в неспокійному місці і мені вистачає своїх. Це нормально, абсолютно це нормально. І коли я прошу трошечки змінювати тематику, треба її трошки змінювати, відходити від негатива. Треба, треба. Тепер давайте порада для суспільства, як не втратити свою якість мислення, якість <laughs> як людини і взагалі залишатись людиною і корисним для суспільства. Якщо ми не будемо якісними людьми, ми втратимо взагалі все. Бо ми не зможемо бути корисними для роботи, будь-для чого. Давайте порада для нас, що нам робити. Три карти, як завжди. Так, я беру третій варіант. Ми підкосило. Нас підкосило все, що можна. Ми підкошені, нервові і не знаємо, що робити. Перший варіант. Роздоріжжя, дороги, рух, вибір. Це карта вибору. Тобто ми самі вибираємо. Ось тут про тих, хто проживає на території, там, де евакуація, там, де активні обстріли. Це наш вибір. Ми самі вибираємо, де нам жити. Розумієте? Це вибір за нами. Рухатись чи залишатись, чи взагалі куди змінювати своє життя. Це, це поради зробити нарешті вибір. Зробити його на користь того чи іншого. Зірки. Другий варіант, знаєте, надія, позитивні емоції. Тобто ми живемо з надією, яким буде виправдані цим надіям. Вони виправдані надії, і зірка – це вірити в хороше майбутнє, вірити в позитив, але при цьому враховувати те, де ми знаходимось і як себе вести, і що робити. Все добре. Третій варіант, що мені випав. Доля. Прикольно. Я вибрала долю. Наша доля. До речі, є доля, яку ми можемо змінити, є доля, яку ми не можемо змінити. Прийняти свою долю. Або змінити свою долю. Це вам так, по факту. Це не, не стає негативне, це порада. В ракурсі поради це наша доля і наш хрест, який ми несемо.
Харків несе свій хрест. Погоджуєтесь, погоджуєтесь. Хто виїхав з Харкова в спокійне місце, це зробили давно або не так давно. Хто виїжджає постійно в процесі. Я робила це минулий рік, все літо, до осені. Осінню вже не вийшло виїхати, бо в тому будинку, де ми були, ремонт почався. В вересні ми вже не змогли виїхати. На жаль, е, хоча дуже хотілося мені знову звалити. Поки така ситуація. Ось. Зараз там, е, в селі, де я була, немає сенсу знаходитись через постійні прольоти, збиття, намагання шахедів. Також були збиття, не найприємніша тема, бо там село вже занепадає сильно і поля вокруг. Дуже така тема, збивають аби де. А будинок знаходиться як на отшибі, на краю села, і поряд з ним розбиті будинки. Ну, як вони не розбиті, а розрушені. З часом, розрушені часом. Ви бачили, хто зі мною давно, тому така картинка в мене поки що. У Львів, щоб їхати, треба вже визначитись мені по лікуванню і по стану здоров'я. У мене також там чекають, кажуть, приїжджай, але я повинна туди приїхати, і я все одно буду знімати житло, якщо туди приїду, як перевалочний пункт. Але, знаєте, так собі. Треба розуміти, бо буду з дитиною. Обставини у кожного різні, але якщо дуже сильно захотіти, можна вирішити все за один день. Можна, можна. Якщо буде давити сильно на психіку, обставини, будь-що.